Ой, дай Боже, вечір добрий, вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий, вам, добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Ми все знаєм, вам об'явим, охотно почуйте. Ми все знаєм, вам об'явим, охотно почуйте, що у Діви у Марії Христос народився, що у Діви у Марії Христос народився, де Ісус Христос народився, там ангел явився, де Ісус Христос народився, там ангел явився, там чоловік перед Богом низенько вклонився, там чоловік перед Богом низенько вклонився, там ангели, архангели весело співають, там ангели, Архангели весело співають.
З Різдвом Христовим ми вас вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи у вас не бракує. Хай ваші дітки у будні, в неділі будуть здорові, веселі, щасливі. З Різдвом Христовим, будьте здорові!
Поле стелиться, сніг хурделиця, і мороз у вікно загляда. Він дарує нам із колядками нову радість, різдвяні свята. Він дарує нам із колядками нову радість, різдвяні свята. Тиха ясна ніч над оселями, зірка зійшла золота. Україною благовість іде, нова радість, різдвяні свята. Україною благовість іде, нова радість, різдвяні свята. Хай здоровиться, хата повниться, хай добро принесе коляда, а господар наш до стола веде, нова радість, різдвяні свята. А господар наш до стола веде, нова радість, різдвяні свята. Українці ми, тож шануймося за щасливі многі літа. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята.
І святом величним вас вітаємо усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками. Нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град огонь тучі нехай вас минає. Нехай добре роде жито, пшениця, усяке збіжжя і всяка пашниця. Христос народився!
Славімо!
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю на сю пашницю, на сю пашницю. Ще й роди пшеницю на сю пашницю, на сю пашницю. Роди, Боже, гречку, від коріння до вершечку. Дай, Боже, бджоли з весни до Миколи, з весни до Миколи. Дай, Боже, бджоли з весни до Миколи, з весни до Миколи. Погадайте, а нам заладайте. Дайте, не шкодуйте, здорові празднуйте, здорові празднуйте. Дайте, не шкодуйте, здорові празднуйте, здорові празднуйте. Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий.
Там на ріці Йордані тиха вода стала, там Матінка Божа Ісуса купала. Святим Водохрещем ми вас вітаємо. Перемоги, миру щиро вам бажаємо. Хай буде здорова вся ваша родина і разом з ними наша славна Україна.
Бувайте здорові, радуйся, ой,